Ми беремо творог. Творог тут повинен бути жирності дев'ять відсотків. Далі ми беремо його, протираємо, бо якщо у вас буде маса груба, ви з нього сирники не зробите.
До Міжнародного дня кухаря і кулінара у професійному ліцеї сфери послуг та торгівлі влаштували майстерклас на тему "Сніданок". Майстер виробничого навчання Василь Дерв'янко вчив першокурсників готувати сирники. Каже, їх рецептів безліч.
Їх можна щось зробити, що з рибою, що з м'ясом, що з овочами приготувати. Можна запекти, можна навіть їх просто взяти, осмажити, придумати якусь базу соус, петельню поставили, залили, духовочку запекли. Все це від фантазії.
Готував солоні і солодкі сирники з сучасною подачею.
Ми візьмемо, зробимо сольоні, зробимо із каперсами, з зеленими томатами і з бринзами. Сладкі ми зробимо із кремом заварним, плюс ми зробимо ще скрамбл із арахіса і скрамбл м'ятний, плюс ще соус обліпіха і соус ягідний. Для декору сюди дійсно навіть можна використовувати, як зараз ще сильно популярно, то мікрозелень. Але ми можемо взяти навіть гарний наш укропчик, просто рвемо на мелкі веточки.
Професія дуже гарна, скажімо, це мистецтво. А чому вибрав? Оскільки я люблю їсти, а так само і готувати. Ну, це взагалі супер. І оскільки я вибрав цю професію ще й через те, що прагну досягти певних успіхів у своєму житті. І хочу стати шеф-кухарем.
Здобувачі освіти мають відразу застосовувати свої знання в практичній діяльності. Зараз у нас навчаються в ліцеї близько ста сімдесяти кухарів. Хочу сказати, що у нас професії дуже цікаві і всі вони побудовані на такій цікавій інтеграції. Наприклад, у нас немає професії просто кухар. У нас кухар – майстер ресторанного обслуговування, кухар – пекар-кондитер, кухар-кондитер.
Говорить, після дев'ятого класу навчатись на кухаря треба три з половиною роки, після одинадцятого – півтора. На цю спеціальність заповнені щороку всі місця.
Ця професія, вона завжди буде затребуваною і завжди вона буде така творча, це мистецтво.
Майстерклас тривав годину.
Сир солодкий входить із заварним кремом, з ягідним обліпіховим соусом, крем з сиром і з крамблами.
Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.